Всім доброго дня. От хочу вам показати. Получається, ще горіх зелений. Це в нас фундук сорту королівський трапезунду. Ще горішки зелені, ще навіть не набрали свого об'єму. А вже, як можете бачити, білочка починає нальоти робити. Є один дуже дієвий засіб від білок — це прикормити лисицю. Якщо лисиця буде у вас на території заходити, вона буде по своїй нужді ходити тут. Получається, що лисячі екскременти видають її запах 2-3 неділі. Білка чує запах лисиці, вона не підійде сюди за 50 метрів. Того року я вже закормлював лисицю, також такими курячими шкурами, набрав курячих шкур. І от зараз буду ходити так по садочку скрізь розкидати ці шкури. Під воротами я коли робив, позалишав там відстань по 30 см орієнтовно, щоб могла лисиця ходити від землі. І все. Лисичка почує, прийде і виручить мене, спасе від тих білок. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. До побачення.